Всім доброго ранку. Так, середина листопада за календарем дві тисячі двадцять другий рік. І сьогодні, мабуть, найосінніший день за всю осінь. Надзвичайно, надзвичайно туманний. Всім бажаю, щоб як цей туман дуже скоро розсіється від сонячного світла, так і наші біди, наші проблеми, вороги всі розсіються і згинуть від нашого світлого українського народу, від його сили, від його від його нескореності і від його непереможності. Бачите, який туман. Це вже трошки він розсіявся, а насправді він був іще більший. Взагалі вранці не було нічого видно на відстані витягнутої руки. Ну, оскільки зараз вже трошечки розвидняється, вже дев'ята година. Ще раз наведемо на церкву нашу в тумані. Дивіться, яка незвичайна картина. Туман. Туман ми вже колись знімали. Всім бажаю гарного дня. Хай Господь благословляє вас. А нам залишається лише молитися і підтримувати наших золотих, любих захисників, завдяки яким ми і можемо бачити картини природи нашої чудової України. Слава Україні! Героям слава!